Друзі, ранок з культурою продовжується, і от настав час нарешті запрошувати гостей. І сьогодні до нашої студії завітала чарівна українська поетеса, на вірші якої складено безліч пісень, а ще не так давно стала новенькою співачкою. І от про всі ці новини, також з презентацією нової збірки. Давайте вже і розпитаємо. Це Богдана Бартецька. Ось вона у нас у студії. Доброго ранку вам, пані
Доброго
Богдана, доброго
Богдано.
ранку усім, рада вас бачити надзвичайно.
раночку. Сьогодні не з пустими руками, з презентаціями і не з однією презентацією. Будемо говорити про багато що і одразу увагу мого ока ось так ось заполонила ця книжечка Богдана Бартецька «Проміння змін». Про що збірка?
Про що збірка взагалі, яка її історія?
Що надихнуло?
Це вже ж не перша ваша збірка, це вже...
Так, це моя друга збірка. Вона була видана дуже швидко, тому що я просто хотіла дуже видати книгу і написала її писалися вірші з травня 2016 року, десь по січень, здається, цього року, і вже в січні вона була видана.
Угу.
Декілька віршів старих сюди увійшли, також увійшли ще пісні на мої вірші, на музику Валеріана Григоровича Стратуци. У нас вже близько 40 пісень з ним. Сюди увійшло декілька літературних перекладів, також старих, які я робила ще під час навчання в університеті. А всі інші вірші <clears throat> були написані протягом 2016 року. І декілька віршів були написані в 2017 році.
Угу.
Сюди увійшли вірші не тільки українською, російською, німецькою, а ще й англійською мовою. Тобто збірка написана вже 4 мовами. Попередня збірка була написана 3 мовами.
Чи об'єднує ці вірші якась спільна тема? Чи може вони там розподілені по якось по блокам у збірці?
Вірші об'єднує спільна тема, оскільки як моя душа прагне змін, так, я думаю, душа кожного українця прагне змін на краще, і цьому була й присвячена моя збірка. Також, які види лірики тут представлені? В основному я пишу лірику, так як хотіла наголосити саме на цьому.
Угу.
Майже усі види лірики представлені в цій збірці. Так як перша збірка була більш, там лірика була інтимного характеру, інтимна лірика, то тут уже і громадянська, і філософська, нема лише релігійної. І я намагаюся втілити усі свої дитячі мрії наразі.
А зацікавте нас наразі. Давайте щось зачитаємо з цієї збірочки.
Добре. Хочу прочитати мотивуючий вірш про життя. Так і називається він «Життя».
Угу.
Щохвилини змінюєш життя, прокладаєш ти нові маршрути, все шукаєш сенс твого буття, ким ти є і ким все ж варто бути. Посекундно час кудись летить, а ми просто поспішаєм жити. Хтось себе картає та винить, що нічого він не встиг змінити. Так болюча правда та свята, за яку стинають білі крила. Може, мрія зовсім це не та, ще є час підняти враз вітрила. Ще є час повірити собі і здійснити те, чого жадаєш. Це життя, живемо в боротьбі. Ти лиш той, ким бути забажаєш.
Я так думаю, що от, в дитинстві бажали кимось бути, тепер починаєте це все втворювати в життя, так?
Так.
Ви казали, що в збірці можна прочитати, є вірші чотирма різними мовами. Це українська, російська, німецька і англійська, правильно?
Так.
Скажіть, будь ласка, що вас надихає писати вірші там німецькою, англійською мовами? Тому що, мені здається, це ж не так легко, як здавалося б.
Ну, німецькою мовою я почала ще писати під час навчання в університеті, а може навіть іще й в школі, я вже точно і не пам'ятаю. Так, в останніх класах, десь в класі 10-11, здається, я вже перші проби робила німецькою мовою. Англійською колись також, але це було заради забави, ну, тобто це було несерйозно, ще десь в середній школі, може навіть у класі 5 лише. От. А англійською я вже написала от в 2016 році лише два вірші поки що. Ну, мені було цікаво, принаймні, оскільки я ще й викладаю іноземні мови, і за освітою я філолог іноземних мов, то мені було цікаво ще й написати літературні переклади.
Угу.
Взагалі я цим займалася під час навчання. Я перекладала Лесю Українку, Ахматову та Цвітаєву на німецьку мову саме. І майже всі ці літературні переклади, вони представлені в моїй першій збірці під назвою «Моє серцебиття». У другу збірку із літературних перекладів саме увійшов переклад Генріха Гейне, це вже на українську мову, навпаки, чи правильно, українською мовою
Угу.
Угу.
сказати, так, переклад українською мовою. І один вірш був написаний мною спочатку німецькою мовою, потім я його ще переклала українською мовою. І ще вірш Марини Цвітаєвої, вірш «Стихи растут, как звезды и как розы», він теж був перекладений німецькою мовою.
Тобто перекладацька діяльність також займала великий відсоток у вашій творчій діяльності. Трошки поговорили про вашу збірочку «Проміння змін». Але, як зазначала на початку, це ще не всі новинки у вашій творчості.
Що ще сьогодні приготували нам? Діліться.
Наразі я ще принесла альманах «Квіти кохання». Я виступаю тут саме як видавець цієї збірки колективної альманаху. Сюди увійшли прозові і в основному поетичні твори поетів і письменників з різних куточків України нашої. Ну, в принципі, кожен бажаючий міг прийняти участь, якщо вони до мене звернулися, я публікувала перший раз усіх за їхнім бажанням.
Будь-хто, навіть якщо він не стосується письменницької діяльності, так?
Ну, звичайно, якщо є потенціал особливо, і якщо є бажання, то чому не допомогти людям, які теж хотіли б себе проявити творчо?
Міг взяти участь.
Я вважаю, це набагато краще, ніж робити якісь погані, недоречні речі там.
Угу.
А багато було бажаючих? От 37 чоловік.
37 чоловік так, увійшли в цю збірку.
Кожен, хто подавав заявку до альманаху, війшов, чи, можливо, все ж таки робили якийсь відсів, якийсь конкурс, якось обирали вірші?
Ну, за своїм вподобанням. Наприклад, подобається або не подобається вірш.
Ну, дуже рідко, дуже рідко ну, когось відсіяла. На перший раз я сказала, що окей, я опублікую всіх, хто має бажання, будь ласка, звертайтеся.
Угу.
Я знаю,
Повернемося до проміння змін. Все ж таки, хочу повернутися абсолютно до вашої творчості. І, як стверджують багато письменників, кожен письменник має знайти свого читача, а читач має знайти письменника. Кому буде цікаво почитати цю збірку, погортати її сторінки та, в принципі, надихнутися віршами?
та будь-кому різного віку люди читають мої вірші. У мене різні абсолютно прихильники, буквально з, там, я не знаю, з років 10-9 діти до 80, там, чи вік не обмежений. Наприклад, Валеріан Григорович Страту – це композитор, з яким ми співпрацюємо. Ну, я співпрацюю не лише з ним, але, наприклад, йому 71 рік, і він в захваті від моїх віршів.
Угу.
Це мені надзвичайно приємно. І він створив близько 40 композицій на мої вірші.
Слухай, тут ваші вірші перетворюються в пісні, їх ви перекладаєте іноземними мовами. І взагалі це дає можливість, щоб за кордоном читали ваші вірші, і видавець.
Видавець.
А чи є у вас мрії як у поетеси? От ви казали, що проміння змін – це таке втілення дитячих мрій. А от зараз, як доросла поетеса, чи є у вас мрія? Чи може ви хочете, щоб ваші вірші включили до шкільної програми, що також є вже таким дуже сильним, серйозним рівнем? Може, ви хочете, щоб на ваш вірш написали якусь хітову пісню? От цікаво, що у вас є таке, що вам рухає?
А можливо, мрія вже трошечки збулася.
Так, мрії потихеньку збуваються. Все, що ви сказали, все входить в мої мрії. І бути, так, і бути відомим піснярем, і, звичайно, бути відомим поетом на всю Україну, як мінімум.
О, вгадав трошки. <laughs>
Так, було б чудово, якби вірші входили до шкільної програми, але це ж зрозуміло, що не так швидко, і в основному поети отримують дійсно високе визнання справжнє, ну, після своєї смерті, на жаль.
Угу.
Угу.
Ось. Але є можливість стати хоча б відомим піснярем, я думаю. Якщо наполегливо працювати.
І є можливість, ви знаєте, ну, є можливість стати визнаним українським поетом от в декілька найближчих років. Чому б ні, мені здається. Тут головне поставити мету собі.
От ми згадали про пісенну діяльність. Я знаю, що зараз вже на радіо ротується ваша пісня. Що це за пісня?
Це пісня під назвою «Зірка». Цей вірш, це саме пісня на мої вірші. Цей вірш увійшов до збірки «Моє серцебиття». Музику до цих вірші, на ці вірші написав Слава Котов. Ми з ним також співпрацюємо. Він мені дуже допоміг, також зробив мінусовку. І ну, спочатку взагалі-то він її співав, він хотів мені допомогти, щоб якби з популярністю і
Угу.
А потім ви взяли кермо в свої руки, я так розумію.
все таке інше. Якщо чесно, я вагалася, оскільки я не маю музичної освіти, по-перше, по-друге, я не займалася взагалі ніколи вокалом. От, я вагалася, а він просто зробив мінусовку і поставив перед фактом: ти записуєш пісню, і все. <laughs> Ну, я ж не відмовилась, він зробив вже мені спеціальну мінусовку, таку, як вимагало радіо по всім критеріям. І я ж, звичайно, записала цю пісню. І це, ну, це було для мене така радість, коли вперше почула я, особливо на радіо.
Проміння змін освітило вас, бачите, як, напевно, <laughs> останнім часом.
Так, так. До речі, ця фотографія була зроблена мною. Це був, можна сказати, мій перший дорослий ранок.
Ви ще й фотограф.
Я і фоторепортер також, так, і журналіст. Ну, я всім займаюся, всім, що мені цікаво. Я стараюся себе проявити і втілити всі мої дитячі мрії. Це була фотографія зроблена в перший мій дорослий ранок, саме на мій випускний, це випускний ранок 11 класу. І це мій рідний берег, рідна Оболонь.
Вражає.
Талановита людина повинна бути талановита у всьому. <laughs>
І справді так, ми ж зичимо, щоб це проміння змін, воно постійно вас осяювало, змінювалося, просто відкривало свої нові і нові сторони, і все було тільки на краще. Коли зберетеся видати нову збірочку, ласкаво запрошуємо знову ж таки до нас у студію. Дякуємо вам за цікаву розмову і залишається нагадати, що у нас на гостинах була Богдана Бартецька, поетеса, піснярка та перекладачка. Ще раз дякуємо.
Я вам дуже дякую.
А ми продовжуємо і далі пропонуємо вам не сидіти на місцях, а трошки з нами прогулятися. А де та коли, дізнаєтесь за кілька секунд.